Інспектор, а тепер ви представтеся, будь ласка, свої повні вісімнадцять і три.
Патрульна поліція. Чого? вісімнадцять три.
Закону поліції, закон про поліцію.
Е, е, Патрульна поліція Чернівецької області, сержант поліції Федір.
Ваше службове посвідчення. Хоч будуть люди знати, хто тут такий.
Так, будь ласка.
Два рази відкривати багажне відділення, бо він собі там придумав щось.
Ще раз громче, будь ласка, кажіть.
Потім почуєте в інтернеті, подивитесь.
Що мені?
Витягніть без посторонніх предметів. Без посторонніх предметів можна?
А який посторонній?
А з другої сторони я хочу глянути на нього.
А.
Федін Олександр Анатолійович, старший роти е, такти, тактико-оперативного управління, так?
Да?
Реагування, і дійсне воно до двадцять третього року. З другої сторони. Так, це не службове посвідчення, це є додаток жетон. До жетону і до дозволу на носіння зброї. Що вас цікавить в мене? Я тільки що вам відкривав.
Відкрийте, будь ласка, багажне відділення.
Я вам відкривав тільки що багажне відділення.
Ще раз, будь ласка, відкрийте, я хочу побачити, що у вас в мішку за...
От народ.
Згідно статті тридцять четвертої закону про національну поліцію буде проведено поверхневу перевірку.
Згідно статті навіть двадцять десятої, яку хочете собі називайте. Якщо вам немає чим зайнятися. Поверхневий огляд.
Да.
Де поняті? А ви зупинили поняти, щоб переглядали цей мій багажник?
Ні, для поверхневої перевірки не треба ходити.
Ну, пере... оглядайте.
Будь ласка, відкрийте мішок.
Давайте двох понятих, я вам відкрию мішок.
Людина самостійно відкриває речі.
Граємо в рулетку.
А?
Граємо в рулетку.
Що ви?
Зупиняємо двох понятих, я вам відкрию мішок.
Що то називаєте?
А?
Давайте. Звідки у вас, звідки у вас ця мідь?
Зупиняйте дві. Це моя, це з роботи.
З якої роботи?
Неважно, мого друга з роботи, він електриком працює, він е, собі це. Я вам не зобов'язаний відчитувати, де я її взяв. Я її не вкрав.
Добре.
Що, відкривати мішок чи ні?
Не треба. Зараз, чекайте. Чекайте, будь ласка, шановний, на місці.
Я не можу чекати, бо в мене рейс, ви мене затримуєте. Я затриманий зараз.
Ні, не затриманий.
Гарного дня, будьте здорові.
Чекайте, шановний.
На що чекати?
На зараз встановлю ваші оперативні дані.
Які оперативні дані?
Ваше посвідчення водія, будь ласка, ще раз. Я перевірю вас по базі даних.
Ні, ми не будемо двадцять разів показувати вам посвідчення. Я вам показував, ви на манікюр дивились чи на що?
А, та я що, можу запам'ятати ваше кожне слово, ваше що?
Ви планшет що не взяли з собою?
А чого ви мені кажете, що мені брати, що не брати? З собою що не взяли документи?
Ну, а для чого я маю двадцять разів?
Ви ще не взяли з собою документи на місці?
Я два рази відкрив на мій документи?
Да, да.
Які документи на мій? Це ж залишки дроту.
Ну. Якого дроту?
Це залишки робочого дроту.
Де ви взяли його? Робочого?
Так, ну, типу, проводили електрику по хаті, так?
Ну.
І залишки залишилися.
З такого, з такого січення?
Там є різні ці, то ж різні об'єкти.
Ага. Да. Добре, шановний, чекайте на місці, кажу ще раз.
Я затриманий.
Ні, не затриманий.
Будьте здорові.
Ні, я кажу, стоїмо на місці.
Як це стоїть на місці?
Я кажу, стоїмо на місці, чекаємо до тих, до тих, доки, поки я не скажу, що треба їхати.
Вам зрозуміло? Вам зрозуміло, кажу?
Ви що, жартуєте чи що?
Вам, кажу, зрозуміло чи ні?
Е, ви мені говорите речі, які я розумію.
Вам зрозуміло, кажу, чи ні?
Речі, які я розумію, ви мені говорите, я розумію ці речі.
Да.
Але законна підстава для цього є?
Я вважаю, що у вас в кримінальному е, в багажному відділенні знаходяться речі, які підлягають кримінальній відповідальності. Вам зрозуміло?
А у вас є підтвердження того?
Я вважаю. Мені достатньо того, що я вважаю.
Добре, ви вважаєте, які ваші дії? Ви хочете вилучити його?
Я, я вже поспілкуюся з черговою оперативною групою і запитаю, чи так, чи ні, чи підлягає воно.
Я за дві години буду їхати назад з цим самим металом, якщо що, то можете собі забрати.
Ви чуєте мене? Чекайте на місці, я зараз встановлю вас.
Я інспектор, ви мене не можете затримувати, розумієте? Ні, не можете.
Можу затримати?
Це незаконна затримка.
Чому не можу? Чого я вас не затримую? Я прошу залишитись на місці згідно статті тридцять сьомої Закону про національну поліцію.
Будьте здорові. Будьте здорові.
Чуєте чи ні?
Я вас почув.
Я кажу, стаємо на місці, шановні.
В смислі стоїмо на місці? Ви хто такий?
Доки я не скажу, що треба їхати, я патрульна поліція Чернівецької області.
Ви хто такий? Для чого ви мене затримуєте? В мене було буквально десять кілограм міді чи...
Я не затримую вас, я вам кажу, що тридцять сьомої статті Закону про національну поліцію я вас тимчасово обмежую пересування. Тимчасово. До, до...
Яка причина при тим часом?
Я вважаю, що у вас знаходиться в відділі, в багажному відділі мідь, яка відноситься до кримінального правопорушення.
Вам що, нема чим зайнятися чи що?
Я кажу, заєм на місці.
Підарас, блядь. Стоїмо, чекаємо. Так. Йде продовження безпреділу.
Я зараз, блядь, пацанам кину, вони скажуть, ти Діма долбоє. Я їм вже показував з тобою.
Та вони ще не певно, що вони роблять, бляха. Вони ж... Певно, він залупився, бо йому щось не подобається. Ж. Три рази посвідчення, два рази це. Зайди з проїзної частини.
Я, шановний, де ваш бампер є? Пожалуйста.
А що, вам не подобається, де мій відсутність мого бампера, чи що?
Да. Не подобається.
Ну, а мені не подобається ваша робоча поведінка, і що?
Чому воно не подобається?
Ну, не подобається, бо ви безпорядком займаєтесь.
Чому?
Ну так.
Ну?
Добрий ранок.
Добре.
Добрий ранок. Що перевозить?
Пустоту.
Що робить? Знімаємо.
Руки, ей, ей, маєте право сюди лізти.
Що? Що ви мені зробили? Що зробив?
Ви, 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 ви витягуєте мене з автомобіля?
Тут військові і військовий об'єкт.
Ні, ви...
Тут заборонено знімати будь-яка відеосйомка.
Я знаю, що заборонено, я знаю, що, я знаю, що заборонено знімати, а що не заборонено.
Ну то чого ви знімаєте? Ну то і все, е, прекращайте.
Як вас звати? Представтеся, будь ласка.
Е, Андрій мене звати.
вісімнадцять і три до повного знайомого, будь ласка. Там ваше службове посвідчення.
Що? Давайте прекращайте відеосйомку.
Ви безпреділом займаєтесь, хлопці, я це скину в інтернет сьогодні.
Зараз я викликаю слідчу оперативну групу.
О, де, дай, дай руку, покажи руку.
Що з рукою?
Диви, визиваємо швидку зразу.
Да, швидко.
Нанесення тілесних пошкоджень, так.
Зараз. Дзвон.
вісімнадцять три, представте, будь ласка.
Я вам послав.
Ні-ні, ви не представились, ви прийшли і напали на людину.
Так. Бо це тут заборонено знімати блокпост.
Заборонено знімати переміщення військової техніки, розміщення блокпостів.
Від... А це є блокпост.
Це є стаціонарний пост.
Це є блокпост, це прирівнюється до блокпоста.
Це стаціонарний, це не є військовий об'єкт.
Зараз буде наш. Блін, блін, та блядь.
А ви би представилися, ви слідчу оперативну визиваєте.
Дайте, будь ласка, паспорт, шановний.
Якого паспорта?
Ваш. І вашого пасажира.
Для чого вам мій паспорт?
Я хочу перевірити, де ви, звідки ви, де ви є.
Так я ж вам документи пред'являв тільки
Чи...
Ні, я хочу бачити паспорт.
що.
Чи його саме, Бога його?
Ваш, обидва.
Ти маєш документи?
Я? Ні, мені телефон ж новий виключили, просто взяли з рук.
Ну, то вимкнуть, вимкніть телефон. Дайте, будь ласка, паперовий паспорт, є у вас?
Паперово нема, має тільки дію.
Дайте дію тоді. Ви, шановний тато, теж дайте, будь ласка, паспорт.
Я вам документи пред'являв.
Я кажу, дайте, будь ласка, паспорт.
Ви що, мені на манікюр дивились чи що?
Я кажу, дайте, будь ласка, паспорт, шановний.
Не світіть мені в очі. В очі мені не світіть.
Я кажу, дайте, будь ласка, паспорт.
Як це дайте паспорт? Більше нічого, а код від сейфа не дати?
Згідно статті, згідно статті тридцять другої закону про національну поліцію.
Код від сейфа вам не потрібен? В очі мені не світіть.
Будь ласка, дайте паспорт. Ви мені теж не світіть в очі, будь ласка.
Мене, ну я зйомку проводжу, для чого ви мені в очі сліпите?
Вийдіть з машини. Що тут не бачу?
Можна, будь ласка, не світити фонариком, якщо чесно.
Ви що, спеціально так робите, чи що?
Зробіть, будь ласка, ще три точечки.
Що це?
Повну інформацію нажміть, будь ласка.
Я зараз сам сто два викличу.
Викликайте.
О, повна інформація.
Можна, можна горнути не?
Так, можете, можете.
Добре, ваш, будь ласка, паспорт можна?
Ну, в мене є документи, які засвідчують особу, правильно?
Да.
Я вам посвідчення пред'являв?
Сказав, да. Я хочу побачити паспорт, де ви є прописані.
Ви, ви бачите, що там...
Да.
Я прописаний в Тернопільській області.
Ну, я хочу побачити, де ви є прописані.
Я хочу побачити зараз е, блискавку на небі.
Ви чуєте чи ні, шановний?
Що чуєте? Ми що, будемо торгувалися з вами чи що?
Я кажу, дайте, будь ласка, паспорт, кажу ваш.
Ми з вами торгуватися будемо чи що?
Я кажу, паспорт ваш. Це стаціонарний блокпост.
Як я вам можу паспорт дати? Я можу дати якийсь другий документ, хочете?
Ні, ви маєте мати з собою паспорт.
Документ, який засвідчує особу.
Документи, документи, які можуть поставити, що ви на обліку стоїте. Я хочу побачити.
Я на обліку не стою.
На військкоматі не стоїте.
Не стою.
Чому не стоїте на військкоматі на обліку?
Ви хто такі, щоб мені такі питання ставити?
Я поліцейський.
Ну і все.
То я... Ви в яку область їхали?
Чернівецьку.
Чернівецьку.
Так.
Чернівецьку область. В Ц А дозволило перевіряти поліції, військовим документи людей, які стоять на обліку.
Я не стою на обліку.
Чому не стоїте на обліку?
Ну, не, я не, не придатний до військової служби.
В нього маленькі діти.
Ну покажіть мені документи, які не, що ви не придатні до військової служби. Ви чуєте чи ні?
Я... Слухайте, інспектор, не займайтеся безпреділом.
Та ви займаєтесь безпреділом, що не маєте з собою відповідних документів, шановні.
Не світіть в очі мені, будь ласка. Ви представтеся, ви, ви ж не представились.
Е, дивіться, згідно закону України про військовий стан, заборонено знімати блокпости, якщо ви не знали.
Заборонено знімати переміщення Збройних сил.
Так, це є блокпост. І це є блокпост, і військовий.
Ви Збройні сили якісь? Ви відношення до Збройних сил маєте?
Тут є Збройні сили в місті.
Де я? В місті. Я знімаю зараз ваш безпреділ, що ви робите?
Ви, ви знімаєте безпосередньо, де є військові, військовослужбовці.
Але з вас будуть люди сміятися зараз.
О, з вас буде.
Добре.
Я би Миколаївич кибек.
І тут ку...
Наказ номер п'ятдесят вісім від нуль другого нуль п'ятого Чернівецької В Ц А. Встановити, що всі військовообов'язані громадяни України призовного віку вісімнадцять-шістдесят років повинні на час дії військового стану в Україні постійно мати при собі та надавати за вимогою для перевірки уповноваженим особам Національної поліції України, Національної гвардії.
Передавати документ, який засвідчує особу.
Ну.
Там вже ж в посвідченні написано моя прописка, теж є.
Ні.
Є?
Там, де і видано вона, де ви мешкаєте.
Ні, і є місце прописки.
Ну, я хочу побачити в паспорті. Це може бути від, від старого. Ви чуєте, шановний, чи ні?
Ні, то як від старого, як. Що що?
Кажу, ви чуєте, що я вам кажу? Вам, які вам ще треба довіди?
Та ваша вимога незаконна, інспектор.
Які вам ще вам треба довіди?
Ваші вимоги взагалі не, дії... не відповідають дійсності зараз.
А що треба вам, щоб було для дійсно?
Вони не мають основну, ну, законної сили.
Я вам вже купу документів вже перечислив.
Ваші вимоги не мають законної сили.
А що має законна сила?
Ви не маєте взагалі ваші, ваші вимоги.
Що у вас має законну силу?
Не, слі- не сліпіть мене.
Кажу ще раз, будь ласка, скажіть, що у вас законне? Що вам треба сказати, що було законне?
Згідно закону, дійте згідно чинного законодавства.
Якого закону? Я вам всі закони вже сказав. Якого закону ще вам треба?
Згідно статті тридцять четвертої Конституції України, дійте, дійте, будь ласка, б- е, відповідно чинного законодавства.
Що?
Не дивіться так на мене.
Перевірка? Ну, що я вам перевірю? Документ?
Ви порушуєте зараз велику низку ряд.
Почему? Ні, не порушую.
Не сліпіть мене, будь ласка, не світіть мені в очі.
Ви не сліпіть мене, будь ласка.
Коротше.
Чуєте чи ні?
Я визиваю, визви сто два. Дай мені телефон.
Пане водій.
Я вас почув.
Ви чуєте чи ні?
Ні, до один. О. Збоку.
Я зараз визву сто два і зараз ми розберемося.
Ну, давайте.
Чекай. Бляха.
Я вже розберж.
Ох.
А що у вас так руки, руки трясуться? Нічого не вживали?
Я змерз.
Ніякі засоби заборонені.
Ще скажіть, що я під сто тридцятою.
Чуєте, шановний?
Що?
Кажу, нічого не вживали, ніякі засоби.
Я не шановний, я громадянин.
Громадянин.
Добрий вечір. Доброго ранку.
Ти дав як поганий.
Скажіть, будь ласка, ми, ми хотіли б звернутися, викликати поліцію на пост. Як, як адрес називається?
На жаль, не можу розповсюджувати.
Е, мене зупинив інспектор е, патрульної поліції на посту того за Заліщиками, як, як переїжджати ну, з Тернопільської в Чернівецьку область. Є стаціонарний пост. Зупинив мене інспектор патрульної поліції і просто займається, як то порушує права конституційні як громадянам наші і обмежує нас у вільному пересуванні. Без жодних підстав на це. Звинячин, о, пост Звинячин, так.
Чого вас так трясе, шановний?
Бо я змерз.
Ви змерзли?
Так.
То на вулиці ж не зима. Ви сказали, що не зима.
Але ж холодно.
Чому гума у вас листа?
Але холодно. Е, бо мене просто тут інспектори перебивають і це. Я говорю з поліцією, зараз я відволічуся. Хотіли би зробити виклик, чи як, щоб чи слідчу оперативну групу, що вони просто незаконно нас затримують.
Зупинив, зупинив інспектор, спитався, типу, а що перевозимо? Я сказав, нічого не перевозимо. Відкрив багажник два рази, документи перевіряє, потім каже, ще якийсь паспорт йому дати, ще там щось.
Зрозуміло, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Химко Іван Ігорович.
Дата народження?
п'ятого одинадцятого дев'яностого.
Прізвище поліцейського, який саме це здійснює?
Як ваше прізвище поліцейський?
Я вам називався вже.
Ну, назвіть, бо е, він відмовляється назвати свої дані, я не пам'ятаю.
Водій називався вже вам?
Зрозуміло, добре, скаргу зареєструвала, очікуйте, поліція з вами зв'яжеться, до побачення.
Угу, дякую. Ми з вами далі не будемо спілкуватися. Будемо спілкуватися. Зараз приїде поліція, будемо спілкуватися. Я вже вас бачив, на посту, я вже на вашому посту бачив.
Камеру вимкніть, будь ласка. Камеру вимкніть, будь ласка, тут є пост, тут заборонено.
Мені дозволено, законом України я читав, можете не сумніватися, я знаю цей закон.
Читайте закон про військовий стан. Ну і маєте право знімати на...
Маю право знімати ваші дії і збирати будь-яким чином.
Де це написано? Відкрийте мені, будь ласка, покажіть, де це написано.
Я не вас на екзамені, щоб я вам щось там доказував і розказував.
Ну, покажіть, де це, як ви це.
Я просто знаю свої права.
Ну, які права? Не можна. На блокпості не можна знімати.
Я знаю свої права.
Вимкніть, будь ласка, я ще раз вас.
Я знімаю не пост, я знімаю ваші дії, незаконні ваші дії.
Вимкніть камеру, я ще раз вас попрошу.
Якщо, якщо у вас є закон, який написано, що забороняє, я вимкну. Якщо немає закону, надайте закон, пошліться на закон, який забороняє знімати. Заборонено знімати переміщення збройних сил, збройних сил, військової техніки і розташування збройних сил.
Хто вам таке сказав?
Я вам таке говорю, і закон так говорить.
А ви йому, ви вам кажете, що виключити камеру.
І закон так говорить. Не я так говорю.
Хто як говорить?
Я вже бачив на вашому посту без...
Ну ви в курсі, що тут розташовані Збройні сили, чи ви не в курсі?
Збройні сили.
Ви інспектор поліції, ви патрульна поліція.
Ну ви в курсі, що тут розташовані Збройні
Ви тут
Ви...
сили?
розташовані Збройні сили.
Іменно тут.
Я збройних сил не знімаю. Тут немає збройних сил, я бачу тільки вас трьох.
Як немає?
Ви місце Збройних сил знімаєте.
Я тільки вас трьох бачу. Я не бачу збройних сил. Не сліпіть, на що ви цю моргалку включили?
Шановний, вимкніть, будь ласка, камеру.
Дивіться, що робить. Просто сліпе в очі.
Зараз підійдуть Збройні сили, зараз будете бачити.
Добре, нехай під'їжджають збройні сили.
І ви і вимикаєте камеру.
Діма, заїди, будь ласка.
А для чого ви безпреділом займаєтесь, скажіть?
Ми не займаємося безпреділом.
Як не займаєтесь, як от інспектор ваш товариш, три рази в мене документи просить, я йому даю, він що, на манікюр дивиться мені чи що?
Це є пост.
А що мені три рази питав, я показував свої документи, ви кажете, мені третє каже, я назовіться.
Так, два рази багажне відділення відкривати. Для чого?
Я назовіться. Він каже, третє мені назовіться. Я вже назвався.
Як вас звати?
Іван мене звати.
Іван, дивіться. Збройні сили.
Доброго дня.
Доброї ночі.
Вимикаємо телефон.
Е, скажіть, будь ласка, причина зупинки.
Негайно вимикаємо телефон.
Яка? Ну, це, розумієте, зараз
Стаціонарний блокпост, я вам сказав, п'ятдесят п'ята стаття.
Стаціонарний блокпост. Вас підвести туди?
стаціонарний блокпост не заборонено знімати, тому що я, не, я знімаю роботу поліцейського патрульних відносно себе, яка стосується справи.
Збройні сили, ви тільки що це все сказали на телефон.
Ви мене бачите?
Я вас бачу, я до вас претензій не маю. Я, я вас навіть не знімаю, якщо чесно, ну, зараз інспектор у мене
Є тут
Так ви
на камері.
Ви знімаєте саме місце розташування, ти
знімаєте місце розташування, ви не розумієте чи що?
Давайте ми це в суді будемо е,
розумієте чи ні? Чи ви...
Ви розумієте, що тут місце розташування зараз на даний момент?
оспорювати це запитання. Ми будемо це в суді оспорювати, добре?
Чи ви не розумієте, чи вас...
Я розумію, але ви мене не чуєте?
Ну та й на що ви камеру включаєте? Ви знімаєте місце розташування, я не розумію.
Ви мене чуєте, що я говорю, чи ні? Ви чуєте, що я говорю?
Навіщо ви знімаєте, де місце розташування? Ви би показали документи.
Інспектор, представтеся, ви, ви, я, я вас навіть не знаю, ви не, не влізайте в...
Я вже представлявся. Показали документи і поїхали.
У нас не монолог зараз відбувається, у нас відбувається діалог якийсь чи монолог.
Чого ви? Я бачу, що ви нікуди не спішите.
Та
Сидіть, відбувайте собі.
як сидіть перебувайте? Що це таке сидіть перебувайте? Це що, затримання чи що?
Дайте, будь ласка, ваше посвідчення водія, ще раз, пане водій.
Три рази вам пред'являти не буду я.
Четвертий раз.
Не буду я вам пред'являти, ви на що дивитесь?
До, таки, до, до, ті- до тих пор, доки я не ознайомлюсь з вашим посвідченням.
Ви ознайомились?
Ні, я не ознайомився, на жаль.
А на що ви дивилися, коли я вам пред'являв?
На вас дивився, шановний. Ви такий гарний, на вас дивився.
Ваші проблеми.
Дайте, будь ласка, посвідчення водія ще.
Потрібно було дивитися на мене. Не на мене, а на манікюр.
Дайте, будь ласка, посвідчення водія ще раз. Це законна вимога поліції.
Не займайтеся, я вам чесно говорю.
Кажу, це законна вимога поліцейського. Стаття шістдесят друга, частина друга закону про національну поліцію. Законні вимоги є обов'язковими для виконання всіх всіх.
Законні вимоги я вам пред'явив.
Да, законні вимоги.
Я вам пред'явив?
Я, на жаль, не знайомився, вибачте.
А чому ви не ознайомились?
Ну, не побачив, на вас дивився.
На що ви? Чим ви були зайняті?
Був, був зайнятий іншими справами.
Треба було дивитися на посвідчення, ви ж не документ.
Дайте, будь ласка, ще раз.
Просили документ, я вам пред'явив.
Я кажу, дайте, будь ласка, ще раз посвідчення водія, шановний.
Я вам пред'являв документ.
І прекратіть знімати зйомку, кажу.
Не буду я зупиняти зйомку.
Я кажу, ще раз прекратіть знімати.
Ви що, там погрожуєте мені що?
Я кажу, ще раз, будь ласка, прекратіть.
Що мені погрожує, включи свою камеру.
Я кажу, дайте, будь ласка, я вам нічого не порушу, дайте, будь ласка, посвідчення водія.
Я вам надав документи.
Дайте, будь ласка, до ознайомлення до повного, шановний.
Окей, я вам ще раз пред'явлю. Раз у вас так принципова позиція. Ну, нічого. Ми не спішимо, як то кажуть.
Ну,
То у вас підозра, що в мене якийсь кримінал, то у вас же...
ну, тож я ж не кажу, що я його вже не підозрюю. Я так і досі підозрюю, що у вас там місце знаходиться.
Що вас цікавить? Посвідчення?
Да. Посвідчення водія мені цікаво, будь ласка.
Повитирай вікно, там не видно нічого.
То, то нічого не видно, бо то вікно запотівши.
Я ти кажу, повитирай з цього боку.
Бо прицеп чоловік не знімає.
Все.
тридцять сім, шістдесят сім, тридцять два, да? тридцять сім, шістдесят сім, тридцять два.
Це ви зле зробили, того, що ви оце наїхали на мене. Дуже зле зробили, я вам чесно говорю.
Ну, я ж не можу, мої законні ви-
Ну, дивіться,
Ви тільки що самі сказали, що тут, е, якщо є військові, заборонено знімати. Ви це самі тільки що проговорили на телефон.
дивіться, я їжджу по всій Україні і я знаю, де на, на, на передовій заборонено знімати там, де розміщення Збройних сил. Розміщення.
Правильно, от розміщення.
Тут же ж не йдуть бойові дії, тут цивільне...
Ну, що ви самі собі протиречите?
Які бойові?
Добре.
Ти сам заперечуєш, ти зараз на телефон, це зараз.
Дивіться, ви як військовий, ви... я зараз е, не, ну, в мене є військовий квиток.
Є військовий квиток?
Ну, покажіть, будь ласка, так.
Покажіть, будь ласка.
А ще що вам?
Я зобов'язаний.
Ваші дані передам. А
А ви зобу... А я... ви маєте право передавати мої особисті дані третім лицям? Не маєте права.
маю.
Не маєте права.
Третє лице — це є оперативний орган, який має право перевірити ваші дані на С З Ч.
Це фальсифікація документів. Це фальсифікація документів.
Чи є ви в військових Збройних силах?
Що ми будемо? Хай зв'язок прикажуть.
Я не знаходжуся в військових збройних сил.
шістдесят є, що знімає відос. Я набрав сто два, ні?
Я набрав.